Управління працює в штатному режимі. Продовжуємо приймати внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день на обліку перебуває в управлінні три тисячі триста сорок внутрішньо переміщених. Близько третини – це люди, які приїхали до нашого міста із східних територій. Продовжуємо вивчати ситуацію, особливо в сільській місцевості, в приватному секторі, щодо проживання і підготовки до осінньо-зимового періоду одиноких, і займаємося придбанням твердотопливного котла.
Те, що ви харчуєте людей, які не мають достатню кількість коштів для харчування, це нормально, але ну, треба ж створювати якісь нормальні умови. От вчора стоїть стол, на столі принесли, люди беруть і стоя їдять. Ми що, не в змозі поставити стол, стул, зробити нормальні, комфортні умови? Подумайте над цим питанням. Тим більше я дав доручення, ну, дати можливість більшої кількості людей харчуватися безкоштовно.
Добре.
Це не такі великі витрати для нашого бюджету, але є люди, які не мають коштів для, для харчування.